Вищі сили, скажіть, будь ласка, що заважає повернути Крим в Україну? Ой, без втрат для мешканців мирного населення, без втрат для Збройних сил України, швидке повернення Криму в Україну. Чи є якісь перешкоди, не вистачає коштів. А також є знов такі люди, які працюють на Російську Федерацію, отримують гроші, здають наших. Ну, щось готують дуже сильно багато зброї, готують. Так. Повернення Криму — це стабільна, це неминуче, це неминуче. Це те, що відбудеться, попри всі перешкоди, що би не робили. Так, вже є досить гарні домовленості. Всі землі, всі, хто мав свою власність, і це були якісь родові помешкання, де жили предки, оце все повернеться тим людям назад. Так. Так, відбувається по суду земному і верховному також. Це дуже гарні карти, це неминуче повернення Криму. Це відбудеться попри всі негаразди. Крим повертається, так. Люди дуже чекають. А і, до речі, сам ворог, він уже здався і відходить. Він не собирається там захищати щось і тікають, уже навіть потікали. З Криму люди потікали, вороги всі. Ворог тікає. Це дуже добре. Так, необхідна допомога. Допомога. А це таємниця також, бачите, щось там секрет, але мир буде в Криму, мир. І всі мешканці, хто виїхав із Криму, вони повернуться назад в Крим. І в Криму буде мирне небо, і дійсно я втрат не бачу. Мешканці мирні, хто живе в Криму, вони не будуть вбиті. Руйнувань мирного населення я не бачу.
І абсолютне відродження всіх родових, ну, хто спокійно, хто жив в Криму, той вернеться в свої міста, місця, де вони жили, і там буде жити. Так, добре, але тут ще на майбутнє. Ні, це також гарна карта. Крим буде, ну, як в Криму вкрадене майно. Дуже багато буде краж. Але вони те, що вкрали, воно повернеться. Не, хай може і не прямо, але Криму дадуть гроші або, ну, тобто відновиться Крим все одно. Все, що там награбоване, в Криму все одно відбудеться. Відродження Криму, так, це є. Так, будуть дуже філігранно з неба робитися якісь такі події, така чарівна зброя. Оце вона з неба йде, отак. І мешканці всі живі, всі щасливі. Дуже гарна карта. Також. І багато зброї. Так що перемога, карта перемоги, і це також дуже важливий досвід для нас. І повернення Криму відбувається. Єдине, що я хочу забрати оцих, хто працював, працює на ворога, щоб він більше цього не міг робити. Закриваю очі всім зрадникам, колаборантам, агентам. Так. Крим чекає на нас, на українців. Дуже це буде велике свято. Перекриваю. Знімаю всі мороки, все, що заважає повернутися Криму в Україну, знімаю. Ой, відправляю всі ці перешкоди ворогам. Буде так, буде так, буде так. Де звільниться Крим без перешкод. Так, зараз ми закриємо всіх агентів, всіх зрадників, колаборантів. Припиняються їхні всі дії. Надходження коштів до них припиняється, руйнуються всі домовленості, плани.
Так, є відродження Криму. Крим багатий, щасливий, повернення. Всіх, хто виїхав з Криму, вертається до Криму без перешкод. Вищі сили, ангели-охоронці, духів роду, закликаю, будь ласка, і негайно повернути Крим в Україну без втрат для мешканців, для мирного населення, до Збройних сил України. Крим вернеться негайно, без перешкод. Закрити очі всім колаборантам, ворогам, всім військовим, ворожим Російської Федерації. Мороки наведіть, закрити очі, хай йдуть, тікають від Криму подалі, зникають. Буде так, буде так, буде так. Хай відбудеться повернення всіх кримчан до Криму. Буде так. Не буде все сказане здійсненим. Так що це дуже гарні карти. Да, люди дуже хочуть повернутися в Крим. Вони дуже за Кримом скучають. Всі, хто живе, кримські, кримчаки, татари, всі люди на свою батьківщину повертаються. І вони дуже сильні стають. Вони більше ніколи цей досвід їм не дасть, щоб ще раз повторився такий втрата така. Дякую за увагу.